Привіт, малятка! Дуже скучила за вами. Як у вас справи? Як сьогоднішній настрій? Малятка, ви також почули цей звук? Мені здається, як хтось плаче. О, та це ж зайчик. Зайчику, чому ти плачеш? А ось що трапилось із зайчиком. Зайченя прийшло зі школи, зголодніле, як ніколи. На роботі, як на лихо, забарилася зайчиха. Не смакує борщ холодний, хоч зайча дуже голодне. І надумав перший раз запалити в плиті газ. Сірника малюк тернув, хутко ручку повернув, хоч зробив все за порядком, присмалив маленьку лапку. Мама вибігла з хатини, зупинись, моя дитино. Газ, синочку, це не жарти, пам'ятати про це варто. Він палає, вибухає і отруту в собі має. Підростеш, тебе навчу розігріти, як борщу, щоб запалювати вмів, зрозумів? Зайченя на лапку дмуха і за вушком тихо чухав. Зрозумів, це все непросто. Опалити міг ще й хвостик. Дітки, а скажіть, чому така неприємна пригода трапилася із зайчиком? Так, бо він знехтував правилами пожежної безпеки і самостійно запалював сірника, а це дуже небезпечно. Ми про це вже знаємо з вами, ми такі правила вивчаємо. Але, дітки, потрібно ще також пам'ятати правила першої медичної допомоги, щоб у разі відсутності когось дорослого ми могли самі собі обробити ранку. А як це правильно зробити? Нам про це розкаже наш фельдшер Надія Андріївна. І ми з вами вирушаємо у фельдшерсько-медичний пункт. Гайда!
Дорогі дітки, цей тиждень називається Тиждень безпеки життєдіяльності. Сьогодні ми з вами поговоримо про опіки. Що таке опіки? Опіки – це ураження шкіри, спричинені певними факторами. Цих факторів буває декілька, але ми з вами розглянемо основні види, які можуть виникати у діток.
Найчастіше у діток виникають термічні опіки, тобто опіки, які виникають внаслідок контакту з гарячими предметами. Це може бути гаряча вода, гаряча пара, полум'я, палаючий одяг, гарячі предмети. Термічні опіки дуже болючі і супроводжуються почервонінням шкіри та виникненням пухирців. Дітки, якщо у вас з'явилися почервоніння на шкірі та пухирці, як ви маєте діяти в таких випадках? Вам потрібно піднести вражену ручку або ножку до холодної проточної водички і покликати на допомогу дорослих. Дорогі дітки, я вам хочу дати пораду, що потрібно знати і робити, щоб таких опіків не сталося. Не потрібно ні в якому разі самостійно розпалювати вогнище, не стояти близько поруч біля вогнища, не тримати ручки над вогнищем, не брати у руки гарячі предмети, не включати самостійно електроприлади. Дітки, прислухайтесь до порад батьків та вихователів, і у вас усе буде добре. А я вам бажаю міцного здоров'я і ніколи не хворіти.
Отже, давайте з вами розглянемо правила надання першої медичної допомоги. Різана рана. Її можна обробити йодом або зеленкою, але не на саму рану, а навколо неї. Можна промити рану перекисею водню, накласти на неї бинтову пов'язку та викликати швидку допомогу за номером 103. Сонячний та тепловий удар. Людину, яка отримала сонячний або тепловий удар, необхідно перемістити у холодочок та накласти потерпілому холодний компрес на лоба, або ж, якщо у вас є, скористатися нашатирним спиртом, який необхідно піднести до носа потерпілого і дати понюхати. Пошкодження очей. Перше, що ми маємо зробити, це промити водою пошкоджене око. Далі можна накласти пов'язку на око і зафіксувати за допомогою бинта. Якщо є необхідним, зателефонувати за номером 103 і викликати швидку допомогу.
Запаморочення. Якщо людина втратила свідомість, покладіть її на рівну поверхню. Далі можна покласти холодний компрес на голову і дати знову ж таки понюхати нашатирний спирт. Перелом ноги. Можна зафіксувати переломану ногу, як ми бачимо на малюнку номер 1, за допомогою дерев'яної дощечки. Потрібно випити знеболювальне і покласти холодний компрес. Також викликати швидку допомогу за номером 103. Перелом кисті. Необхідно зафіксувати руку в одному положенні. Це можна зробити за допомогою дощечки та бинта. Випити знеболювальне та викликати швидку допомогу. Номер ви вже повинні запам'ятати. Колота рана. Промийте рану водою, обробіть йодом, зеленкою або перекиснем водню. Закрийте рану за допомогою лейкопластира чи бинта. Носова кровотеча. Накладіть на переносицю холодний компрес і за допомогою вати закрийте ніздрю. Також потрібно викликати швидку допомогу, бо можуть бути різні причини виникнення кровотечі. Дякую усім за увагу! Бережіть себе і своїх рідних. Будьте здорові!